Аналіз ґрунту перед посівною. Для чого він потрібен? Аналіз ґрунту – це ключовий етап підготовки поля до вирощування сільськогосподарських культур. Ця процедура дає аграріям точну інформацію про склад та властивості ґрунту, що допомагає правильно обрати добрива, технології обробки і навіть культури для посіву. Основні цілі аналізу ґрунту. Перше. Визначення поживних речовин. Аналіз показує рівень основних елементів живлення, таких як азот, фосфор, калій, а також мікроелементів – кальцію, магнію, цинку тощо. Це дозволяє зрозуміти, які саме добрива необхідні для оптимального росту рослин. Друге – оцінка кислотності ґрунту. Визначення РЕН допомагає зрозуміти, наскільки ґрунт підходить для певних культур. Якщо РЕН занадто кислий або лужний, його можна скоригувати внесенням вапна або сірки. Третє – виявлення фізичних властивостей. Дослідження структури ґрунту дозволяє оцінити його здатність утримувати вологу і поживні речовини, а також проникність для коріння. Четверте – виявлення шкідливих речовин. Аналіз може показати наявність важких металів або солей, які гальмують розвиток культур. Переваги аналізу ґрунту. Перше. Оптимізація внесення добрив. Завдяки точним даним ви зможете раціонально розрахувати кількість добрив і зменшити витрати. Друге. Покращення якості врожаю. Рослини отримують усе необхідне для здорового розвитку, що підвищує їх врожайність і якість. Третє. Захист довкілля. Зниження надмірного використання агрохімікатів допомагає зберігати екосистему та зменшувати ризик забруднення ґрунтових вод. Як проводиться аналіз ґрунту? Спочатку збираються зразки з різних ділянок поля на глибині до тридцяти сантиметрів. Потім ці зразки аналізуються в лабораторії. У результаті аграрії отримують звіт із рекомендаціями щодо внесення добрив, коригування кислотності, покращення фізичних властивостей ґрунту. Реальні приклади. У разі низького рівня азоту і кислої реакції ґрунту рекомендується внести аміачну селітру або карбамід і провести вапнування. Для ґрунтів із дефіцитом калію доцільно використовувати калійну сіль. Висновок. Аналіз ґрунту перед посівною – це фундаментальний крок для успішного врожаю. Він допомагає максимально ефективно використовувати ресурси, покращувати якість продукції і забезпечувати сталість господарства. Довіряйте даним, а не припущенням. Проведіть аналіз ґрунту, і ваш врожай подякує вам. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.